Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp U A. Сьогодні розглянемо серію LED світильників SmartLight Van Gogh від торгової марки Eurolamp. Особливість даного виду світильників – це можливість управління температурою світла і яскравістю за допомогою пульту управління. Розглянемо детально представлену серію. Світильники SmartLight двадцять чотири вати у режимі максимального рівня освітленості видають тисячу вісімсот люменів світлового потоку та підходять для невеликих приміщень типу коридорів, кухонь та ванних кімнат площею до десяти квадратних метрів. Світильники SmartLight сорок вісім ват у режимі максимального рівня освітленості видають три тисячі шістсот люменів світлового потоку та підходять для кухонь, віталень, спалень та дитячих кімнат до двадцяти квадратних метрів. Універсальний дизайн світильників підійде під будь-який стиль приміщення. Також світильники SmartLight володіють додатковими функціями і режимами для зручності використання, такі як управління колірною температурою від трьох тисяч кельвінів, чотирьох тисяч кельвінів та шість з половиною тисяч кельвінів, таймер автоматичного вимикання, режим нічника і управління яскравістю, що допоможе вам зекономити на електроенергії, адже чим менша яскравість, тим менші ваші рахунки. Представлені світильники мають ступінь захисту ай пі двадцять, захист від перепадів напруги і гарантію від виробника два роки. До комплекту світильника входять саморізи та пульт управління. Посилання на ці світильники шукайте в описі під відео, ставте вподобайки і дзвіночки. Дякуємо за увагу!